Всім привіт! А сьогодні у нас розпаковка мумі-тролей. Це типу kinder surprise, але з мумі-тролями. Сподіваюся, що у нас буде саме такі. Тут показано в серії, що є біленькі і три супер, якийсь супер-пупер special.
Угу. Gold.
Go. Чим англійську з Машею?
Золоті.
<laughs> One out of three. Що? Дуже незрозуміло, але дуже цікаво. Розкриваємо. Оп, всього три яйця. Небагато. Так, це у нас хто? Бо я їх доволі погано знаю. Або мумі-троль, або фрекен-бок. Я без там штучки на ніжці не розумію. <laughs>
Фрекен Бок. Бок.
Фрекен-снорк, а не фрекен-бок.
Красивые. <laughs> У мене фрекен-бок. Я інша дитина. А це хто?
Снус мумрік.
Дякую. Ось. Краса. Тут дуже багато тексту. І беремо
Піднос.
піднос і розпаковуємо. Уп. Так. Перший. Я хочу дуже обережно це зробити, щоб потім збереглася упаковка. О. Оп, оп. Цікаво, де вони зроблені? В Фінляндії?
Made in Italy.
Понятно. <laughs> Так. У мене не вийшло обережно, але вибачте, пробачте.
Головне, щоб там був мумік.
Щось мені...
Книжечка.
Взагалі нічого нема. Що? <laughs> Що це таке? Memory. Спогади.
Це гра, мабуть, ні?
О, господи.
А чому не муміки?
Алло. <laughs> Де мої муміки? Оп, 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 оп. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміла. Ну, це, я зрозуміла, це коли треба піднімати по дві картки, знаходити однакові. Добре.
Так, тут навіть є така сама інструкція.
Так. Ну, хоча б картинка є. Так, далі. І шоколадка. Це найважливіше.
І вона відрізняється від звичайного кіндера, що вона без молока.
Чого це там було написано?
Чорний шоколад, так?
Чорний шоколад, але тут написано Milk Egg, тому я нічого не знаю. Я думаю, з молоком. Ну, але все одно смак інакше.
Ой. Ну, не виходить, як у нормального кіндера. Добре, так. Тут у нас що? Тож, те щось зелене.
У мумі-тролі зелених не буває.
Не буває. А, ну той тільки дивак. Слізерін. Чи що це таке? А,
І Slytherin.
я думала, це... Угу. Метелик, чи що це таке?
А інструкцію читати ми не будемо.
Ні. Хто читає інструкцію, признавайтесь. Так. О! Що? Що? А, що, ось тут якась штука є. Хопа, хопа. Не зрозуміло. Типу, ось так треба її водити, чи? Так. А, так, з'єднали. З'єднали. І треба водити, типу, розвивати ручки, чи що? Ось так треба водити. Так, хоп. І все?
А якщо її запустити так, крутанути,
Ні.
то вона не буде так
Ні-ні-ні, це не те. Не зрозуміло. Ну, бачиш, тут щось типу з малюванням.
малювати.
Ага, хоча тут наче крутиться.
Ага. Ну, давайте наступне вже яйце.
Чи може це треба тут поводити, навчитися це робити, а потім взяти олівець і поводити такому. Не знаю. Так, наступне яйце. Тут написано one out of three, maybe. О, господи. Може, це означає, що
Третій буде нарешті мумік.
третє буде. Сподіваємось.
Це ми прибираємо, прибираємо.
Оп. О, тут майже. О, вийшло. І що? О, та, мамік, аж якийсь у нас.
Ну, це мумі-мама у фартушку і сумочку.
О, все. Тоді таки це означає, що одна з трьох буде муміків.
Де там її сумочка? Така всім відома, що мумі-мама ніколи не виходить з дому без своєї чорної сумочки.
Я хочу собі з цього смумрика.
Покажи.
Він такий милий там, то зелененький. Що у нас жодного золотого? Коротше, треба піти ще купити. <laughs> Все, мені подобається, дуже багато шоколаду, мені це дуже подобається. Зараз будемо їсти. А вам гарного дня! Па-па!